Всім привіт! Давайте разом з вами зараз зробимо ось такі гіпсові будиночки декоративні для якихось поробок, для декору, для декорації. Нам потрібно для наших будиночків, нам потрібно тара, в якій ми будемо гіпс мішати, сам гіпс, потім ложка, це я вже мішала, тому вона в мене в гіпсу, форми для будиночків, от, відповідно, вода, і форми нам потрібно змастити олійкою. Зараз я візьму олійку. Молодець. Так, перш за все, нам так, зараз ми, значить, мастимо наші форми олійкою. Це, щоб гарно витягувалися будиночки наші. Потроху вливаємо, всипаємо оцей гіпс і вимішуємо. Вимішуємо так, щоб не втворював, щоб розбивались, не було грудочок. Так, вимішали. Вийшло в нас жидковате, тому побачимо, чи воно у нас прихватиться, чи не прихватиться. Отже, заливаємо в наші формочки. Можливо, буде просто довше сохнути. Так, тепер беремо фарби. Це в мене в дитини лишились після картин по номерах, так? Будиночки наші, поки заготовки. І е, фарбуємо їх, щоб вони були в нас веселенькі, у різні кольори. Ось я один уже блакитненький зробила, зараз жовтенький. Зараз гляну, чи так, фарби у мене залишки тут, а тому це, ну, нормально якраз, щоб воно не пропадало. От, фарбуємо наші будиночки. Можна було б лишити такі, так як я робила на великодню композицію, але я вирішила їх пофарбувати. Отже, фарбуємо і потім будемо робити, поки вони будуть. Це є. Фарба поки буде сохнути, ми будемо робити дахи для них. Так, і ріжемо полосочки. Полосочки ми ріжемо не широкі, десь на ширину будиночка. От. Так.
І тепер дивіться, нам потрібно десь визначитись так примірно, який ми будемо робити дах. Отак, отак. Ну, от, значить, отут ми відрізаємо, складуємо рівно, щоб він був однаковий. І отакі робимо, скільки в нас буде будиночків, стільки ми і робимо таких полосочок. Зробити отут перепоночки оці, так? От, значить, відрізаємо такі два трикутнички рівненькі. Один і, і ще один такий самий. Ще нам потрібно вирізати такі дві штучки для, для труби для нашої. Значить, вирізаємо такі дві палочки. І отут наїскосочок, так як у нас криша ж не рівна, то зрізаємо крайчик. Так, оце наші деталі до наших дахів. Тепер ми їх склеюємо і будемо фарбувати в чорний колір. Так. <clears throat> Промащуємо пістолетом по даху. Так, і клеїмо оцю штучку. Так, о. От у нас отак виходить. І мастимо на зрізі на трубі і приклеюємо трубу. Малярним скотчем оці місця. Отут, якщо хочете, то можете обклеїти. От я зараз спробую, як воно буде виходити. Так. Ріжемо нешироку полосочку і отут отак от проклеюємо. Так, отак буде краще. І отут і знизу теж.
Потім воно все пофарбується, його не видно буде, але буде тут рівненькі всі наші края. Беремо нашу фарбу, так все відставляємо, щоб не замазати, і фарбуємо наш дах. Так, тепер беремо, ось я вже один будиночок намалювала. Беремо тепер наші будиночки, фарба висохла, і малюємо. Ось можна намалювати, а можна і приклеїти. Давайте намалюємо. Ось двері, ручечка, віконце. Оп. А ще є ось у мене такі наклеєчки, надписи, то можна наклеїти на деякі, наприклад, наклеїти наклеєчки, а на деяких, ну, надписи, оці, ой, вікна, двері намалювати. Отак от. Тепер беремо нашу кришу, дах наш, так. Дивимося розположення. Значить, промазуємо тоді отут аво. Так, зараз я клейчик вставлю. Отут промазуємо. І отут ретельненько так намазуємо. От, і приклеюємо наш дах. І отакі у нас виходять будиночки.